Заправочка. Розбита.
Провода висять зверху.
Провода тролейбусні висять. Хата постріляна. Пліт.
Зараз ще одна.
Слов'янський знак. Бетонний теж весь. Решето, бікборд. Зупинки там далі нема.
Будинки спереду можна.
Тут спереду теж добре потріпало. Знак на Харків. Теж ніякий. От така центральна дорога в'їзд в Слов'янськ. Там далі ззаді погано видно. Теж ті будинки розбиті. Оце. Це був магазин, туйки продавали. Райончик такий, така ціла вулиця.
А в другу сторону.
Тут. Тут менше, а тут справа більше. Там далі люди далі живуть, так виглядає. Тут знову магазинчик до саду, всякі фігурки продавали. Ще якісь тут було автобусна якась чи що. Так, спереду у нас зірваний міст. Будемо об'їжджати. Об'їжджаємо тут стороною. Є такий на понтонах міст. Складний. Річка. О, тут солдати щось будують, мурують, ремонтують, роблять другий проїзд. Одна сторона є, а то ремонтують другу. Вон тут з боку міст. Трохи трясе. От таке. Все постріляне. Тут ще секції моста є, що можна ще поставити. І так, вертаємося назад.